Що робити, якщо немає грошей на психолога, а допомога потрібна? Які методи самодопомоги є і як ними користуватися? Про це в сьогоднішньому відео. Але перш ніж перейти до методів, я хочу зробити такий акцент важливий. Дуже часто за думкою про те, що в мене немає грошей на психолога, ховається не стільки реальна реальність, скільки ваш страх і внутрішній супротив можливим змінам. Піти до психолога – це дуже такий вчинок, який потребує сміливості, тому що це значить показати іншій людині вашу уязвимість, вашу таку частину, знаєте, яку ви часто ховаєте від себе. Гроші, категорія така, знаєте, вона вроді дуже тверда, і здається, ну як в мене є 1000 гривень, то є 1000 гривень і все, я можу купити щось на цю 1000 гривень. Але насправді, коли ви подумаєте про свій досвід, ви побачите, що часто в житті буває так, що вам от щось дуже хочеться, наприклад, поїхати в відпустку. І вроді нема на це грошей, але коли ви говорите, та гори воно все синим пламенем, і їдете в цю відпустку, потім і відпустку з'їздили, і гроші є. Якимось чином, як це відбувається, незрозуміло. Але отак, ваше бажання, ваш твердий намір внутрішній, він дуже сильно впливає на реальність, яка здається нам такою, знаєте, непохитною. І вроді логічно не зрозуміло, як це сталося, але і в поїздку з'їздили, наприклад, і гроші є. Так само з будь-яким вашим наміром і бажанням, в тому числі з наміром внутрішньо розвиватися через роботу з психологом. Але давайте переходимо до інструментів самодопомоги. Чим ви можете, як ви можете справлятись самостійно, коли немає грошей на психолога? Перший момент, ви маєте розрізняти, наскільки кризовий ваш стан чи не кризовий. Якщо ви знаєте, що ви схильні до кризових станів, таких психотичних епізодів, значить, ваша перша допомога – це безкоштовні психологічні лінії. Вони зараз є в Україні, і ви маєте їх десь мати записаних, ті телефони, щоб в момент, коли ви відчуваєте, що ваше самопочуття погіршується, ви могли звернутися і отримати таку допомогу. Вона безкоштовна. Як правило, це телефонна розмова.
Як відрізнити кризовий стан? Кризовий стан – це коли вам так погано, що ви не можете жити звичайним життям, вам не вдається.
Да, якщо є кризові, то і немає грошей, то безкоштовні лінії допомоги. Ну і там вам можуть далі порадити, є і безкоштовні консультації психологічні, ну, ви можете відвідати психолога і так далі. Так? Це Ну, одна історія. Друга історія. Якщо вам важко емоційно, вам потрібна допомога, але в цілому ви ще справляєтесь так з життям, тоді дивіться, ваші методи – це методи полегшення, да, методи, які допоможуть вам регулярно знімати емоційну нагрузку. Що це за методи? Перший, всі методи будуть дуже прості, але й дуже дієві. Перший метод – це щоденник. Заведіть щоденник.
Щоденник може виконати одну із функцій психолога – вислухати вас. Викладіть свої емоції на папері чи в електронній формі, і вам стане трохи легше.
Пишіть в щоденник все, що є. От в даний момент ви сіли, наприклад, кожен день ви пишете там 20 хвилин. І пишіть те, що зараз у вас всередині є. Наприклад, ви сидите і там ненавидите, не знаю, якусь свою колегу по роботі, яка вас вічно підставляє і потім вислужується перед начальством, а ви виглядаєте винною. І так. І от що є, те пишіть. Виплескуйте це на сторінку щоденника. Цей спосіб дуже добре розгружає вас емоційно, але є важлива деталь. Це має бути регулярно і довго. Ну, наприклад, візьміть собі 100 днів, кожен день пишете по 20-30 хвилин. І ви десь на тиждень-другий відчуєте, що вам стає легше. Тобто емоційно ви розгружаєтеся трохи. Далі буде інший процес, ви почнете бачити закономірності в своєму житті і так далі, ну це вже потім. Тобто спочатку така розгрузка емоційна, а потім вже піде таке структурування всередині. Значить, це перший метод. Другий метод – це фізична активність, яка вам подобається. Обов'язково. Це ходьба, біг, не знаю, масаж, секс, фізична активність, яка вам подобається, щоб ви не заставляли себе це робити. Ну, перші, можливо, якщо у вас така, знаєте, депресивний стан, вам може здаватися, я нічого не хочу, не хочу рухатись. Ну, але дивіться в цю сторону, приглядуйтесь, яка фізична активність вам приносить задоволення. В здоровому тілі здоровий дух, ну, це ніхто не відміняв. І коли ми рухаємося, ми також розрухуємо оці такі, знаєте, ну, ми даємо вихід через тіло тій напрузі, яка сприймається нами як емоційний біль.
Обов'язково підбирайте собі фізичні вправи, які вам подобаються. Це точно покращить ваш психологічний стан.
Третій метод. Зараз є дуже багато книг по позитивному мисленню.
Беріть будь-які, неважливо, от які автори вам підходять. Наприклад, мені подобається Джон Кехо, є добрий автор, Джо Діспенза, але неважливо, просто можете загуглити книги по позитивному мисленню. І беріть будь-яку книгу і читайте 10-15 хвилин в день, найкраще після того, як ви прокинулись. Просто, знаєте, як вітамінки, ви їх берете як вітамінки. 10-15 хвилин почитали, все. І це теж добре, ідеї, які є в цих книжках, вони, знаєте, ще раз, як вітамінки працюють, чуть-чуть більше тонусу вашій психіці, чуть-чуть більше тонусу. Навіть не так важливо робити там вправи, які пропонують ці автори. Якщо хочете, звичайно, робіть, це буде ще плюс, але просто читайте. Просто читайте. 10-15 хвилин. Теж кожен день. Тут всюди важлива регулярність. Нема такої одної таблетки, що ви прийняли і це працює. Регулярність. Наступний момент – це принцип задоволення. Що вам дає задоволення в житті? Дрібниці. Наприклад, ваша якась улюблена, у вас є улюблене горнятко. Пийте з нього кожен день каву, чай чи що ви п'єте. Беріть його, там, знаєте, як раніше в серванти ставили, да? Тут забирайте його звідти і кожен день його використовуйте. Нехай от цей момент, коли ви п'єте каву, дасть вам чуть-чуть задоволення. Або, не знаю, є у вас якась улюблена прикраса. Носіть її. Любите ви красиві там картини, підіть в музей. Тобто кожен день має бути якесь задоволення. Так? Цей принцип задоволення. Теж ви можете в щоденнику для себе це відмічати, що ви сьогодні зробили для задоволення, або що вам принесло задоволення. Задоволення дає енергію. Вам зараз потрібна енергія. Так? Якщо чим більше у вас буде енергії, тим психіка сама скоріше буде справлятися з тими негативними станами, які зараз вас непокоять. Тому ви працюєте на те, щоб більше було енергії. Туди і фізична активність, туди і принцип задоволення. Тобто пошук того, що дає вам маленьке задоволення, ну хоча б маленьке задоволення. Так? Ну, може, якщо поганий стан емоційний, може так здаватися, ой, нічого не радує мене. Але щось там чуть-чуть радує. І ваша задача знаходити маленькі крупиночки задоволення. Це буде давати вам енергію і будуть активуватися такі механізми самозцілення, які є в психіці. Наступний момент – це творчість. Дуже добре, якщо ви знайдете якісь сфери, де ви зможете щось створювати.
Або зможете так відчувати якісь такі привичні сфери вашого життя, привичні заняття. Наприклад, що я маю на увазі? Дивіться, можна просто автоматично варити борщ, а можна цей процес відчувати як процес творчості, тобто щось таке, якісь додати нову спецію, якимось чином по-іншому там скомбінувати продукти і так далі. Або зранку ви можете прокинутись і просто одітись, ну, формально, щоб там не змерзнути і на вулицю вийти, да, щоб на вас пальцем не показували. Або ви можете віднестись до цього як до творчого процесу, наприклад, подивитись, а оце добре комбінується з цим, а оце там ці сережки добре підходять сюди. І це вже є елемент творчості. Це може бути так, а може бути якесь заняття. Наприклад, ви почнете там ліпити з глини якісь горщики, чи писати вірші, чи малювати картини, чи створювати якісь проекти, наприклад, продумувати бізнес-моделі. Це теж творчість. Творчість – це коли ви створюєте щось нове, і от в цей момент є енергія. Знову ж таки, ми про енергію.
Навіть маленькі акти творчості допомагають запускати процеси самозцілення та приносять людині внутрішню енергію.
Ну і останній момент, дивіться, ми зцілюємося всередині, розвиваємося за рахунок зв'язку з чимось більшим, ніж ми. Традиційно цю роль для нас відігравала релігія. Так? Релігія зв'язувала людину з Богом, тобто з системою більшою, ніж я. І цей зв'язок був таким цілющим для людини, ну і для багатьох є. І приблизно такий же механізм працює в психотерапії. Цей зв'язок відбувається не з якимось Богом зовнішнім, а з божественною частиною людини, та зі своєю душею. І ви можете подумати про те, яка отака, ну, більша структура для вас цікава. Це може бути традиційна релігія, це може бути, наприклад, якісь такі духовні практики. Та? Це можуть бути, наприклад, ваші зв'язки з якимись організаціями, які допомагають багатьом людям по світу, якісь благодійні організації. Це, ну, різновидності одного і того ж. Тобто наш спосіб зв'язатися з чимось більшим. Наприклад, через благодійну організацію, якщо ви стаєте її там членом, якось працюєте, ви зв'язуєте себе з більшою ціллю, з ціллю допомогти багатьом людям. І це теж така, знаєте, структура вища, ніж ви. Тобто, ну, по-різному це може бути, але от завжди зв'язок з чимось таким масштабнішим, більшим, вищим, ширшим дає нам енергію, дає нам сенс, а це про психічне здоров'я і психічний добробут.